Друзі, вітаю вас! На останньому прямому ефірі в мене запитали, коли буде курс по розчеркам. На це питання я доки що не можу відповісти, але зараз є онлайн-курс каліграфії олівцем, в якому чи 3, чи 4 уроки присвячені розчеркам у виносних елементах, кінцях слів, в великих літерах і в компонуванні цього вже в окремих словах. Я порахувала 13 сторінок теорії та практики. А що ще краще, що є окремі pdf-прописи з каліграфії олівцем, які ви можете також придбати за посиланням на сайті shop.thinline.com.ua. І що ще, ще краще, це те, що прописи з каліграфією олівцем у стилі коперплейт підходять і для гострого пера. Не вірите? Дивіться.
Що таке? У нас є розчеркові вправи, приклади розчерків у виносних елементах в малих літерах, розчерки у власних назвах та у нас назви міст.
Тож давайте спробуємо разом, чи виходить писати гострим пером у цих прописах. Як бачите, виходить і ніяких складнощів не виникає, тому що лінії у прикладах якраз товщиною підходящої не тільки для олівця, а і для гострого пера. Єдина відмінність каліграфії олівцем і каліграфії пером, що перо вам доведеться повертати, щоб воно розкривалося вздовж нажиму на деяких каліграфічних вправах, як ту, що ви бачите перед собою. Взагалі, це найголовніше правило каліграфії гострим пером. Нажимна лінія у нас виходить, коли ми пишемо пером згори донизу або по руху пера. А коли ми пишемо від себе проти шерсті, то у нас виходять тільки тонкі лінії, або ж перо буде зариватися в папір. Тож, бачите, ви можете займатися каліграфією за моїм онлайн-курсом із відеоуроками, або ж купити тільки pdf-прописи, роздрукувати та займатися самостійно, незалежно від того, який інструмент у вас є із собою, чи простий олівець, чи гостре перо. Де знайти той курс та прописи? В шапці профілю є посилання на сайт, де ви можете ознайомитися із фотографіями, із детальним описом, із вартістю курсів та pdf-прописів і обрати те, що підходить саме для вас. До зустрічі у світі каліграфії!